Пане Миколо, не лише стосовно Ізраїлю, почнемо на його прикладі, так, і Ізраїлю, і Хамасу, і України та Росії. Чому ці конфлікти, навіть війну в Україні мушу тут так применшити, не можна порівнювати тезово, якщо можете?
Ну, в першу чергу ми чітко орієнтуємося на міжнародно-правові відносини. Війна в Україні, так її ми повинні називати, це пряма агресія держави Росія щодо сусідньої держави. Це всі ознаки війни. Конкретний, так сказати, напад, конкретне вбивство, конкретне катування, геноцид, як ми говоримо, по ознакам якраз нації, релігії. І про це говорить сам Putin, говорить все оточення його, однозначно, чому причина була війни. Це держава. І якраз режим державний сформував цю стратегію свою і розпочав реальну війну, її продовжує. Мало того, він ставить питання про і знищення державності, знищення українського народу. І ще один момент – це послаблення якраз і позиції країн наших партнерів Заходу щодо впливу якраз на підтримку міжнародного права, суверенітету нашої держави і щодо розслідування конкретних злочинів. Ізраїльський конфлікт, як ми говоримо, і карабахські конфлікти – це міжетнічні, міжрелігійні проблеми, які виникали в різні періоди, да, вони пов'язані з територіями, а також цілісність держави Ізраїль, але в даній ситуації ми бачимо, там керована ситуація, там виступає не державна машина, не державний якраз режим Росії такий колосальний, а виступають окремі екстремістські терористичні угрупування. Да, їх направляють, наприклад, Іран, направляють спецслужби Росії, які ще формували їх під час Радянського Союзу, а тоді перейшло все в спадщину вже Російської Федерації. Це і розвідка, і Головне управління розвідки Міністерства оборони Росії, і ФСБ. Вони навіть виховували багатьох в себе в Росії. На базах, коли вони навчалися в вузах, тоді готували їх для того, щоб вести політичне крило Хамас, а тоді бойове крило, і далі, відповідно, розпрацював всі операції. Це велика спецоперація з використанням екстремістських терористичних організацій, але тут є підґрунтя і релігійне, і національне, і, так сказати, територіальні, відповідно, претензії. Тобто характер якраз зовсім інший. Тут не тільки, да, є акти агресії, да, акти є, навіть геноциду окремі елементи є, але це не держава, яка веде війну глобально проти свого сусіда, який не мав ніяких приводів, ніяких не було підстав розпочинати війну з Україною.
Ні юридичних, ні історичних, ну, зрозуміло, елементарних та чисто людських. Тому в даній ситуації це не порівняльно. От я просто ще раз, як юрист міжнародний, сказав, це відповідно реальна війна з порушенням принципів міжнародного права і без реальних підстав, елементарних, навіть протиріч, які б виникали між двома народами, російським, українським, між державою РСФСР там і Україною. Ну просто я в форматі незалежної країни ми ці дискусії постійно жорстко вели з Путіним, з Медведєвим президентом, коли вже неодноразово намагалися закабалювати Україну або вести вже військові операції, або розпочати війну. Тобто ці моменти ми бачимо, що є геополітична ситуація, відновити якийсь союз, захопити Україну економічним, політичним сегментом, зрозуміло, на якомусь етапі військовим. Це вже реальна війна. Тому в даній ситуації, я думаю, що треба розмежувати ті проблеми, які сьогодні ставить Росія, загрозу Україні і всьому демократичному світу, тому що вона поставляє себе і Євросоюзу, НАТО, всім цивілізованим країнам і навіть тим країнам, які займають більш нейтральне положення, але вони всі чітко підтримали на Генасамблеї Україну щодо суверенітету нашої держави і відслідковування принципів міжнародного права, відновлення якраз цього правового стану, що не дотримується Росія. В питаннях з Хамас, Хезбалла, наприклад, Нагірний Карабах, там питання йдуть дійсно внутрішні протиріччя, які виникали в історичному форматі, територіальному, так сказати, протистоянні, десь, можливо, не відпрацьована модель врегулювання тих проблем, які накопичувалися. І саме головне, там зовнішні впливи спецслужб і, відповідно, і не тільки, так сказати, політичний формат формування якихось блоків на базі Хамасу, політичного або безпекового, а якраз терористичні підходи і зброя, боєприпаси, спецпідрозділи, які діють, і координація з боку спецслужб.
Пане Миколо, от власне ми вже зачепили тему загроз для України, бо власне тут думка ваша вичерпна і зрозуміла насправді. А якщо говорити про загрозу для України в контексті власне нападу Хамасу на Ізраїль, бо ми ж розуміємо, що це є причинно-наслідковий зв'язок палестинської терористичної операції і їхньої співздружності Хамасу з Іраном і з Росією, так, і це є просто не те, що на поверхні, воно є очевидним. Якщо говорити про підтримку Сполучених Штатів і Європи, ми розуміємо, що вона не припиниться, так як нам пояснюють наші колеги інших світових медіа, так і так, що говорять представники влади і американської, і інших країн Європи. Якщо говорити про, можливо, якісь такі загрози, які наразі ще не є очевидними, але, можливо, ви їх вбачаєте по завершенню конфлікту з Ізраїлем, чи там є ще якесь підводне каміння, окрім того, що може зупинитися якась допомога Україні і тому подібне.
Ну, підґрунтя ми говоримо не локальне. Чому Ізраїль зараз заявив про те, що вони готові до довготермінової війни? Тому що і розвідка Ізраїлю, і Моссад, відповідно, військова розвідка, вона прорахувалася в конкретних операціях якраз Хамасу, але вона має чітку інформацію, як і ми, так і американська розвідка, британська, французька, німецька, що і зараз розігрується карта протистояння якраз мусульманським світом Ізраїлю, але за ними стоять і США, Європа, відповідно, і з арабськими країнами. І якраз хто стоїть за лаштунками цього, це Іран, це Росія, передбачається сформувати великий конфлікт, велику війну, тягнути сюди ряд арабських країн, ряд екстремістських організацій, не тільки Хамас, Хезбалла, так сказати, або ні далі, відповідно, Ісламська держава і Талібан, відповідно, але й втягнути цілі регіони арабського світу, начебто на протистояння Ізраїлю, який має якісь претензії на арабський світ в цілому, хоча це абсурд. От така формат, і особливо там в них грає така ідеологія сформувати модель війни між мусульманським, це арабським, і християнським світом, але західного напрямку. Це перше США і європейські країни, країни НАТО. От така задумка. Але Ізраїль орієнтується в ситуації, і наші американські і європейські колеги, що треба відкинути ворога, перемогти терористів, але вийти на модель врегулювання, не роздувати далі конфлікт. І з кожної країни арабського світу конкретно сьогодні йдуть оперативні переговори, відповідно політичні, дипломатичні, включаючи з одного боку порозуміння, щоб вони не втягнулися і не постраждали в цій ситуації, не втягнути в глобальну війну, а ті, які займають активну терористичну позицію, наприклад, Іран, конкретно попереджені, що в випадку вступу в війну або пряма підтримка легальна якраз терористичних організацій, бо задіяні всі ресурси по Ірану. І недаром прийшли авіаносці США в Середземне море і чітко націлились не на Хамас, а в першу чергу на Іран, попереджуючи їх не участь, відповідно. І якщо вони все-таки розблокували свій умовний нейтралітет, хоча вже Хомейні заявив про те, що він аплодує якраз цим атакам, але офіційно заявив, що вони учасники цього процесу. Але вони розуміють, якщо вони будуть учасниками, це потужні удари уже не Ізраїлю тільки, а і США, і європейських країн. Це попереджений потенційний формат, який стримує і, зрозуміло, Іран, і багато інших країн, які мають екстремістське угрупування. А Росія стоїть за лаштунками координації, вона начебто тут ні при чому. Вона закликає зараз до діалогу, звинувачує, так сказати, американців, Україну відносно того, що ми якісь там операції проводимо, тим більше зброї передаємо. Тобто відтягнути увагу від України, посіяти недовіру між нашим партнером, першим США, європейськими країнами, і, зрозуміло, зменшити ефективність допомоги фінансової, військової, політичної, дипломатичної на всіх рівнях. Не вдається.
І наші американські партнери, і європейські тим більше, орієнтуються в цих іграх геополітичних, а розвідки цих країн. І ми, як спецслужби України, це глибоко знаємо. Всі механізми дій, всі фейкові операції інформаційні, які у нас проводять, і, зрозуміло, співпрацюємо з колегами.